Красота.
Сидить, гуляє, ге?
Угу.
Вон сидить під оріхом. А що? Сів посидь, будто на городі був.
<laughs> І вернуся додому.
І вернувся до... Головне, що з собою.
<laughs> Да.
Ладно,
Піду за мамкою, що вона буде робити? Наблюдаю.
я ромашки постригти взяти.
Приходить на город і починає шукати собі роботу.
Але ромашки, ромашки,
Побачу, вже все пошаровано, все. Зараз побачимо, що вона буде робити. Ромашки.
ромашки квіти, пелюсточки чорні.
Іде бур'ян шукає на город. Мам, що ви збираєтесь робити?
Як що робити? Часник цибулю вибрала, тепер будемо до зими оце сапувати. Не посапуй, так сусіди скажуть. Лежні городські бур'ян на городі завели. Будемо сапувати, кожен раз приїдемо, прийдемо, пошаруємо. Коло цього посидимо. Горішняка, знов на город. І так до зими.
Кошмар.
Головне, щоб бур'ян не заріс, бо чи що вродить, чи не вродить, а бур'яну, щоб не було на городі. Я ще не раді. Чи буде кавун, чи не буде, а кавуни були на городі всі були.
Ано.
Ще маленький виріс. Там є.
О, є, маленький, гарненький. Ту бур'янинку заберу цю. Впала на нього. А, це ви прикрили бур'янинкою, да?
Щоб не так воно.
А я і забрала, ну не понімаю ж нічого. Я її знов прикрию, щоб не так палився на сонці.
Інна, це вже через 2 неділі буде.
Луска вже така, але така вже десь не така тугенька, ма, може вже є, ні?
Та ні, я думаю, ще. Глянь.
Ану гляньте, ану, давай.
Та ні. Мені жалко просто, щоб я не
Да, щоб не спортить. Немає ще, да?
нічого.
Ще маленька. І ще недільку, да?
Через 2 неділі.
Недільку ви кукурудзку їсти. У нас красива є вона. Це низенька якась, сорт низенький, але зав'язі дуже багато. Ви гляньте кукурудзу, наче низенька сама.
Кого? Кого? Ага, низеньке, то воно похилилося, низеньке.
Все спортила. І це так завжди. А це якась лопухата кукуруза, ма.
І там, то наче то не пізніше досівалося. Не знаю, і не лопухата буде.
Тут взагалі не бачила кавуна. Не знаю. Ой.
Все, ні одної бур'янинки, щоб ніде. Це перчик. Вже сьогодні десяток вирвали. Да, але десяток вирвали, невеличких вирвали, бо треба було кабачки закручувати, а там потрібен перець.
А чого ж? Динька там є нав'язана.
Трошки диньок є.
Я бачила.
А ну подивіться. Ага.
Ну, я думаю, що люди на Україні перешагнули коней.
Біжить, біжить по всьому городу.
Коні будуть на другому місці, а люди на першому. Вже навіть й коней немає. Коні всі виздихали. Де ти коней знайдеш? Де ти і коні? Нема коней. Ось диви диньки. Дві вкупі лежить.
Є, да.
Ну, трохи щось таке є. Ах, що буде, то й наше ось динька дивися.
А ну, гля. А ну покажіть.
Я ось.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ось диньки.
А якісь довгенькі, да, такі?
Дві. Ось динька, ось чотири.
Ага, хорошо, хорошо.
Ну, щось є, щось нема.
Так.
Не на.
Добре.
Картопелька.
Картопелька гарненька.
Вже посихає вона.
А ну вже і помідорчики скоро, скоро, скоро. Це якісь великі дуже, то вони ще не готові. Ось такі великі, це у нас помідори дуже великі.
Вранці огірки виберемо.
Огірочки. Вже вибрали ми огірки. Я не встигла, мамка дуже рано встає, все повибирала, все. Не встигаю за нею зовсім. Ось огірочок. Все повибирала, все позрівала і закрутила вже. Коли вона встигає, я не знаю. Пройшлась по городу за 2 минути.
Все погоріло, хоста погоріла.
Да, хости погоріли.
І таке флоксенці тут біленькі. А такі теж. Ну, якби ж їх полив. Все поливається, все нічого не поливається, все його. Так і знов на лавочку.
Ось сюди знову.
Знов на лавочку, швиденько, швиденько.
<laughs>
Холодочок.
Холодочок.
Ох. Якби спинка була добре, що горішники. Фух. Як кажуть, у сусіда на затворках травка зеленіє. Там оріхів багато, а в нас наче й мало. <coughs> Кажуть, удобри свій городок і в тебе буде зеленіше. Зелений вийде, зелене буде зелене.
От так от. Зате у нас смородини порічок було море.
Як ні в кого.
Да, нікого, мабуть. Порічки смородини і агруси, і зараз агрусом, і малини.
Да. Стала сапу, це вже добре.
Ти ж бачиш, може завтра зайду, да пройду, позрізаю.
Квіток насадила. Каже, в слідчому році тільки квітки будуть на городі. Ну, це так говорить вона. Але.
Добре, що десь є посидіти і поїсти. Угу.
О, агрус. Агрус дуже смачний. А сорт ми знову ж не знаємо, як називається.
Да воно ж десь було сорт. Ось, о, почитай, якщо ти знайдеш, воно вже полиняло.
Ану, ану.
Нема тут нічого вже. Сорт, яка мені різниця, аби вродила.
Да.
Сладке було.
Але солодкий, солодкий.
Угу. Біг через місточок, хватив кленовий листочок, біг через грабельку, ухопив водиці крапельку, так і проживеш у селі.
Угу. Угу. Кажуть, в селі нічого не варять люди.
Да, на зеленці. Бігаєш, підщипав, підщипав, далі побіг. Тільки треба по городу пеньків наставити, <laughs> щоб було де присідати. Ладно. Так дурно, так дурно, як щось летить, де чуєш, сирена виє. Оце почне тоскувати за чимось, так зовсім криша поїде. А то сам собі настрій підіймай, дай. Ну, жовтенька з'їздиш хоч.
З'їм. Малинка.
Оце травичка мого дитинства. Скільки вона його теж повсихала, повсихла.
А це наш батько хоче.
Бачиш, я ж казала, що треба пеньків наставити по городу.
Дивіться, ж <laughs> не впали.
Це ж треба було зняти з абрикоси таку гарну,
А це наш батько хоче
щоб тут пчоли було.
пчол сюди.
Сімейка була.
Да. Хоче вловити. Чимось напирськав спеціально для пчіл. Три чи дві сім'ї вловив уже.
Та він кожен год ловить. Це ловить, вилетить.
Ножик вам заберіть.
А, та ні. Хай лежить, а то тут треба коли дужити буде. Це під рукою, щоб було. Тоді, мабуть, зараз трохи, може, хоч хризантем пополиваю, то страшне десь.
Щоб був мир у нас. Більш нічого не хочу. І голоду не було. Щоб всі дітки були щасливим дитинством. Ставте нам лайки і підписуйтесь.
Отак.